То на медичні послуги ми закупили в договорах нас це близько десяти мільярдів бюджетних коштів, сім з яких ми вже оплатили. І я хочу зазначити, що якщо буде зростання кількості послуг, то безумовно ми будемо збільшувати і бюджет. А якщо говорити про програму «Доступні ліки», в нас немає конкретного бюджету. Загалом на програму в цьому році це більше чотирьох мільярдів бюджетних коштів. І ось скільки львів'яни використають ліки, за скільки ми заплатимо. Наразі ми вже оплатили п'ятсот, близько п'ятсот мільйонів бюджетних коштів.
Ви наголошували у своєму виступі, що ліки, які є за програмою «Доступні ліки», вони нічим не гірші від тих, що виписують лікарі. Та? Чому? Поясніть, будь ласка.
Ну, тому що це лікарські засоби, які, по-перше, які входять в національний перелік, а це означає, що вони пройшли експертизу Міністерства охорони здоров'я, це означає, що вони є в стандартах та протоколах, це означає, що пацієнт, по-перше, лікарські засоби, які відписуються по програмі «Доступні ліки», вони не виписуються по торговій назві, вони виписуються по речовині і, відповідно, активній речовині. Відповідно, пацієнт може прийти і чітко подивитися, що йому, який саме лікарський засіб йому більше підходить і по ціні, і по якості, і по виробнику, і вибрати той лікарський засіб, який входить в перелік лікарських засобів, які реімбурсуються. А тут, тут, тут взагалі порівняння стосовно того, чим вони гірші, чим краще ті, за ті, які виписує лікар, безумовно, є певне суб'єктивне бачення лікарів, але я б всіх ще раз наголосила, що в країні є протоколи, є стандарти, і те, що ми бачимо іноді з закупівель, і те, що ми бачимо з листочків пацієнтів, яким виписується при стаціонарному лікуванні, коли фуфломіцини, БАДи, якісь інші речі, які взагалі важко назвати доказовою медициною, виписуються як дуже помічне пацієнтам. Ну, мені здається, що варто не обманювати самих себе.
Ще ви в своїй доповіді розповідали про онкоцентр у Львові та і лікарню в Буську. Скажіть, з якими основними проблемами там під час свого візиту зіткнулися?
А я, до речі, в онкоцентрі вашому також була в цьому році, мені здається, навесні. Ми говорили тоді з головним лікарем, ми говорили з окремими пацієнтами. Мене здивувало, що онкоцентр має таку кількість скарг від пацієнтів, але одночасно таку величезну суму коштів від Національної служби здоров'я України, які знаходиться просто на банківському рахунку, це десь сто двадцять мільйонів гривень. І мені здається, що львів'яни мають знати, що коли їм відмовляють у чомусь безоплатному в Львівському онкоцентрі, то їх просто обманюють, тому що кошти для надання повної безоплатної медичної допомоги в Львівському онкоцентрі є. І якщо там керівник має бачення, що ці кошти необхідно акумулювати для того, щоб закупити якесь дороговартісне обладнання, то я хочу зазначити, що першочергово необхідно виконувати договірні Бо можна залишитися взагалі без коштів від держави, тому що держава не готова закуповувати такі медичні послуги для своїх, для українців, коли вони не надаються безоплатно. А що стосується Буськ, Буську, я побачила зміну керівника, який пробує налаштовувати роботу спочатку закладу, тому що насправді мені здається, що попередній керівник, це моє суб'єктивне бачення, попередній керівник не розумів, що собою являє медична реформа, і так само налаштовував весь персонал. Але, безумовно, те, що я побачила, що, наприклад, комп'ютерний томограф, який закуплений за державні кошти, використовується для використання, для надання платних послуг, в тому числі без направлення. Тобто там, якщо нормативно дивитися, то все оформлено вірно. Але чи от я запиталася елементарне питання, от що означає без направлення в Буську отримати ка те? Це що, пацієнт зранку проснувся і вирішив, що йому необхідно пройти ка те і пішов заплатив півтора тисячі гривень? Тобто я впевнена, що це якась там маніпуляція є, про що сказала міському голові і керівнику закладу. І те, що в неділю не працювало там ка те, для мене також це неприпустимо, тому що заклад законтрактований на інсульт. Я бачила пацієнтів, які лікуються з інсультом в цьому закладі, і я запиталася, от за п'ятнадцять хвилин до вас привозять людину, це ургентний стан, людину з інсультом. Як ви її рятуєте, якщо у вас закрите ка те на суботу-неділю? І для мене це велике питання, яке виникло стосовно Буська.
І ще повернусь до програми «Доступні ліки». Скажіть, чи активно нею користуються пацієнти, і якщо не так активно, як би хотілося Національній службі здоров'я України, в чому основні проблеми? Лікарі не виписують рецепти, люди мало обізнані, не знають, як користуватися.
А мені здається, що для Львівщини основна проблема – це сільське населення, тому що ми ж оцінюємо сільське населення в кожному регіоні, порівнюючи з сільським населенням. І ми бачимо, що вашим людям в селах виписують рецепти, але ми бачимо, що вони не отримують доступні ліки. Тобто вони отримують значно з меншим відсотком, ніж це роблять по всій країні. Це означає, що ніхто не працює над аптечною мережею у вашій області стосовно саме сільського, сільської мережі, для того, щоб вони отримували ці рецепти. І мені дуже прикро, тому що насправді в селах якраз, давайте говорити чесно, хто проживає зараз в селах? Це якраз люди старшого віку, люди з хронічними захворюваннями, і я бачу, що там потенціал для того, щоб забезпечити їх лікарськими засобами і необхідною турботою величезний. І, ну, і тому ми сьогодні будемо серйозно говорити. У мене в презентації для голів громад будуть прямо їхні села, щоб вони впізнавали, де з окремого вашого села треба і по двадцять кілометрів їхати для того, щоб отримати лікарський засіб.
Тобто Мало аптек, так?
Скажіть, будь
Мало, та, та, безумовно, дуже мало аптек у нас в селах.
А чи не розглядали можливості, наприклад, там співпраці сімейних лікарів, особливо там, де є амбулаторії, ФАПи, щоб вони безпосередньо вже в амбулаторії мали ці ліки і зразу видавали людям? Тобто, чи, чи є якийсь такий механізм і чи, чи думали над цим, особливо в гірській місцевості?
Ну, так, такої практики немає, але я зараз внесені зміни до постанови, є мобільні, мобільні пункти аптечні. Тобто зараз місцеві влада має абсолютно всі можливості для того, щоб забезпечити, що хоча б раз у тиждень приїжджала мобільна аптека з необхідними лікарськими засобами і щоб люди отримували відповідно ці лікарські засоби. І ми так само готові заплатити за. І, до речі, я хочу зазначити, що аптечна мережа, вона давно зрозуміла, що це найбільш стабільніші надходження. Хоча, попри те, що в країні нашій в рамках того, що лікарі виписують величезну кількість споживати, треба і не, чи то треба, чи то не треба споживати лікарські засоби, аптеки почувають себе не, непогано, але кожного року відсоток саме доступних ліках у доходах аптечної мережі, вона зростає, і для них це також є хорошим бізнесом.
Просто чисто технічно, ну, є ж такі стереотипи, що, умовно кажучи, прийшли до лікаря, лікар зразу щось, щось дав.
Mm.
І там бабусі чи ще там щось, і якщо є там село на сто людей, а, а є чи там амбулаторія, чи, чи ще там щось, то значно би.
Mm. Просто ви розумієте, що мені здається, що ми недооцінюємо ще таку штуку, що такі аптечні пункти вони є. Я заїжджаю в ФАП, звичайний ФАП. Сиди, стоїть тато з донечкою і е, цілий пакет. Ти заходиш в ФАП і перше, що ти бачиш, це аптечний пункт. Красивий, з купою реклами, з купою цих препаратів, які е, взагалі ні, ну, нічого не вартують для того, щоб е, вони не мають користі. Ти бачиш цілий пакет, тато з дитиною забирає лікарських засобів. Відповідно, я запитуюся, ви є учасником програми «Доступні ліки»? Бо того, що в цей час стоїть ще в черзі, це ФАП. Ну, тобто він і так відкривається два-три рази в тиждень. В цей черзі стоїть старша жін-, жіночка, яка, якій треба за своїми препаратами їхати, в тому випадку це було також двадцять з чимось кілометрів до районного центру. І вона, вона точно не поїде, тому що їй вже легше просто, знаєте, не, не вживати, бо і грошей немає для того, щоб ці лікарські засоби купити, власне, і не вживати, і не поїхати. В кращому випадку це те, що ми чуємо, що ну, є родичі, привозять з районного центру, як окремі голови громад нам розказують.
А та аптека не має договорів, чи... Ага.
Аптека не має договорів, тому що, знову ж таки, неусвідомлення. Лікар, ну, тобто, як би це мало відбуватися? Хтось має бути точкою знання інформації. Для мене цією точкою мав би бути все ж таки сімейний лікар. Якщо він дбає за своїх пацієнтів, він має прийти до голови громади і сказати: дивись, є така можливість. Тому що Так, безумовно, в нас голови громади політично перед виборами їм легше показати заміну вікон, показати е, поміняну бруківку, ніж те, що було багато зусиль докладено, щоб аптека була учасницею програми, але треба змінювати і цю поведінку. І коли сімейний лікар приходить і каже, що дивись, є така програма, ми можемо зробити добре для, для наших людей. Ну використайте хоча б вже політично це, щоб вашим людям почувалося добре в вашій громаді.
Дякую.
Дякую.